Нашому окремому загону <laughs> пенсіонерів довірили робити таку ексклюзивну річ. Це робочі рукавиці для військових, для хознужд. Вони виготовляються зі старих джинсів, які добрі люди приносять сюди.
Це справа затребувана, вона постійно має попит серед військових. Я дуже старалась, <laughs> звісно. Придумала собі норматив. 5 пар рукавиць за день.
Я якось побачила ролик у Тіктоку про наших воїнів, що вони от там риють окопи, займаються якимись робочими процесами з голими руками. Це була весна і дуже було холодно. І ну, от, я розумію, що їм потрібно було саме ці робочі рукавиці. Я дівчатам казала, що треба нарощувати ці темпи, бо хлопці потребують, і ще про це не зовсім і знали, що ми тут саме це робимо, бо це ніхто, я не бачила, щоб хтось ще щось робив. Я бачила, що плели сітки, ми теж долучалися до цього. А от саме з робочими рукавицями я зрозуміла, що існує така потреба.